Збройні сили України – це армія незламних бійців-патріотів, які продовжують традиції своїх дідів-козаків, повстанців, січових стрільців, демонструють мужність, звитягу, силу духу та волю. Вітання вам та велика вдячність від Турійського краю, дорогі наші захисники. Нехай швидше доля простелить шлях додому, до рідної землі.
Бажаємо вам міцного здоров'я. Нехай вас гріє любов, бо вона лікує душі. А здоров'я та любов породжують волю, незламність та витримку. Дякуємо вам за те, що ви стоїте на варті нашого спокою, правди та свободи.
Ви сієте добірне зерно, яке проростає з руїн та згарищ крізь колюче терня. Бажаємо вам, хай швидше зерна ті заколосяться, скоріш збереться у вишневім саду родина. Завдяки вам ми знаємо, що буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Зичимо козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри, бо зараз воює не лише зброя, а й ваш козацький дух, який неможливо зламати.
У своїй хаті своя сила, і правда, і воля. Ми на своїй землі, а тому сильні і нескорені, вільні і єдині. Вперед же, браття, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. З нами Бог, все буде Україна!
Ми схиляємо голову перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за благословенну українську землю. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Нехай ці слова торкнуться кожного серця, бо наш народ безсмертний. Слава Україні! Героям слава!
Різдвяний сніп. Ми його назвали «Дерево перемоги». Нехай це дерево перемоги стане для вас оберегом, доньки і сини України. Хай його щедрий колос і пахуще зілля зцілює вас і надихає, стане добрим мотивом для душевного спокою, тепла та повернення додому.
З рук дитячих для вас, захисники, передаємо оберіг.
Символ енергії, вічності та розвитку життя.
Символ народження, дива та добрих бажань.
Символ миру і доброї звістки.
Символ єднання та Божої благодаті.
Символ добра, любові і захисту.
Шановні воїни, спасибі вам за те, що стали на захист батьківщини, що ризикуєте життям заради збереження держави, заради майбутнього України. Світло і добро обов'язково переможуть. Ми на своїй землі. Повертайтесь пошвидше додому. Повертайтесь живими. Повертайтесь із доброю звісткою.
Десь о 5-й ранку в лютому розпочалася війна. Цьому лютому незабутому вся Україна натягнулась, мов струна.
І тоді вона піднялася
І одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були, будуть тут спокон віків. Ворогам не буде спокою на українській цій землі. Буде відповідь жорстокою кожній місті і селі. Україна вся піднялася, з Богом в серці за своє. І одразу ж об'єдналася,
і одразу люто б'є.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі та морі, Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі, були й будуть тут спокон віків, були й будуть тут спокон віків.